Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Чергова важка ніч для української столиці. Та суцільна дронова несподіванка для росіян в їхній столиці. Уночі над Києвом українські захисники збили двадцять дев'ять ворожих дронів. А загалом рашисти випустили по нашій столиці тридцять один дрон «Камікадзе» зі сходу та півдня. Тим часом російську столицю атакували безпілотники. Миттєво у мережі з'явилося відео очевидців. Давайте подивимося одне з них.
Вот это я заснял, а? Ну он же, сука, возле нашего дома прямо, а? Может, свалить надо отсюда? Вышел, короче, на крышу проверить ситуацию. И они все ближе и ближе. Первый был вон там.
У Москві та Підмосков'ї кілька безпілотників врізалися в багатоповерхівки а, із їхнім пошкодженням. За заявою мера Москви Сергія Собяніна, будівлі зазнали незначних пошкоджень. Ніхто з людей серйозно не постраждав. У Росії вже назвали атаку дронами терористичною операцією, звинувативши у цьому, ну, звісно ж, Україну. Долучаємо до розмови Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив». Олександр, вітаю.
Вітаю.
Ну, от щодо ударів по Москві, Московській області, давайте почнемо з цього. Ну, вперше так масовано, напевно, на Росії вже заявили про терористичну атаку і, знову ж таки, дискусії, чи не внутрішня це конспірологічна гра самого Кремля. Ну, або так мляві заяви звідти про те, що росіяни, Росія – це велика країна, там десь є лазейки, де можуть пролітати дрони. Ну, це виглядає щонайменше, ну, дивно.
Я хочу напам'ят... нагадати такий інцидент, який трапився напередодні дев'ятого травня, також в Москві. На даху Кремля вибухнуло два дрони. Усі дуже добре пам'ятають цей інцидент. Але найцікавіше те, що коли багато хто звинувачував саме що Україну у тому, що це ми використали ці дрони для удару по Кремлю, хоча, знову ж таки, Відстань сотні кілометрів. Як два дрони змогли минути російську ешелоновану протиповітряну оборону? Як це їм вдалося? Це перше питання. А друге питання а, є відповіддю на перше. Це заява а, такого собі російського пропагандиста, як Руслан Пухов. В нас він не дуже відомий, в нас більш відомі там Скабєєва, Соловйов, Кисельов та інші. Але Руслан Пухов – це е, пропагандист е, військового напрямку, він військовий. Е, він є діючим офіцером російської ге у ге ша зе ес ер еф, тобто діючий офіцер е, російської військової розвідки. Він заявив, що дрони, які нанесли удар по Кремлю, були запущені з території Російської Федерації, з Московської області. Дуже цікава заява, яка багато що пояснює. Наприклад, те, як вони змогли оминути російську Пе Пе О і досягнути самої цілі в Кремлі. А, але це а, піднімає питання щодо вже внутрішнього фактору. І, безперечно, він має місце бути. Бо, наприклад, а, якщо здійснюється масований нальот на Москву, Пе Пе О не змогло зупинити його до, цей нальот до підльоту до Москви, а то хто винний, що не відпрацювало Пе Пе О десь там на підльоті в Курській області або в Воронежській області? А винне Міністерство оборони, Шойгу та Герасимов. А хто на сьогодні займається дискредитацією Шойгу та Герасимова в режимі нон-стоп, при цьому має всі можливості діяти оперативно а, в Московській області, а, використовувати а, майданчики для пуску Бе Пе Ел А і при цьому має повний захист з боку такої силової структури, як Еф Ес Бе. Євген Пригожин. І з чого можна зробити ось дуже обережні, а приблизно ось такі висновки.
Угу. Олександре, дивіться, но е, якщо таку концепцію взяти за основу, тоді Україні оця вся ситуація з ранковим дроновим нальотом, вона вигідна чи навпаки? Бо поки що, ну нібито Київ виглядає як е, терорист, який напав на країну-агресора.
Ну, е, насправді то Київ не виглядає як терорист, тому що офіційно ніхто не визнавав, що ми е, використовували ці дрони по території Російської Федерації. А навіть якщо припустити, що це так, а, то а, ці дрони були спрямовані сто відсотків на якісь військові об'єкти. Не треба було російським Пе Пе О а, втручатися в їх політ, щоб вони падали десь на Рубльовку та на якісь житлові будинки. А це е, стандартна ситуація, якщо розглядати, наприклад, якусь е, стосунок України до цього, То це стандартна ситуація під час ведення повномасштабних бойових дій. Ми не є якимось агресором, ми не є якимось терористом. Агресор та терорист – це саме Росія. А з іншого боку, в Росії зараз дійсно відбуваються дуже такі цікаві події з внутрішньою конфронтацією. Тому будь-які ось такі репутаційні удари по Шойгу та Герасимову, та взагалі по Міністерству оборони та їх внутрішній жабагадюкінг, він нам тільки-тільки на користь.
Угу. Ну, те, про що ми мріяли ще на початку повномасштабного вторгнення, що Росія почне розвалюватися зсередини, нарешті розпочалося, так я розумію.
А до розпаду Росії зсередини поки що зарано говорити щодо цього. Зараз ми бачимо інтенсифікацію їх внутрішніх конфронтацій силових структур. А це не розпад країни, а це їм саме інтенсифікація тих подій, які тягнуться ще з дев'яностих років. Бо Еф Ес Бе та Міністерство оборони, вони постійно воювали за бюджет, за фінансування. А зараз ця їх ворожнеча, вона перейшла вже на зовсім інший формат. Майже, скажімо так, це бої без правил починаються.
Угу. Ну що ж, будемо спостерігати і далі за цією бійкою скорпіонів у банці. Щодо Києва, Олександре, таки змінюється тактика. Були нічні атаки дронами, вже розпочалися атаки і денні. На що це може вказувати?
В день відбувалася атака з використанням іскандерів, ракет, балістичних ракет дев'ять М сімсот двадцять три, дев'ять М сімсот двадцять вісім. Отже, в день вони намагалися уразити е, якийсь, на їх думку, російських окупантів важливий об'єкт. Я не виключаю, що навіть вони намагалися уразити З Р К «Петріот». А, і а, вважали, що їх іскандери, ну, вони такі ж самі, не маючи аналогів у світі, як і Х сорок сім М два «Кинджал». Але а, такого не сталося, бо ми всі дуже добре знаємо, що це насправді не аналогів нет. А, отже, а, це була спроба, і після неї вони провели масову дорозвідку за використанням дронів «Шахед», дронів «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість». Тобто вони зараз йдуть за класичною системою, вони пересвідчуються у тому, що не мають можливості зараз максимально ефективно діяти засобами ураження, такими як «Кинджали» та «Іскандери». Отже, я не виключаю, що вони продовжують вже нічні удари наносити, а мінімізують якісь акції саме в день.
Угу. Ну і мимоволі напрошується порівняння української протиповітряної оборони з російської. Співпали у часі ці атаки. Як вважаєте, взагалі це порівняння витримає московська система чи ні з українською?
Ну, ми бачимо, що е, Москва знаходиться за сотні, сотні кілометрів від кордону з Україною. При цьому вони звинувачують Україну у тому, що ми направляємо в їх напрямок якісь там дрони. Але зупиняють їх саме в самій Москві, над Рубльовкою, над будинками олігархів і так далі. Ну, це говорить про те, що їх П П О дійсно або вона а, має велику кількість прогалин, або все це запускається з Підмосков'я, з Московської області. У той час, як наше П П О демонструє високий рівень знищення ракетної компоненту, ну, наприклад, учора було знищено сто відсотків іскандерів, одинадцять ракет, а цієї ночі було знищено двадцять дев'ять шахедів сто тридцять шість з тридцяти одного, що також дуже високий показник, більш ніж дев'яносто п'ять відсотків ефективності протиповітряної оборони. А у цьому різниця, що вони мають можливість запускати всі ці засоби безпосередньо на кордоні з Україною, і відстані невеликі, щоб протидіяти. Але протидіємо ми набагато ефективніше, аніж росіяни можуть зупиняти якісь прояви оці дронової загрози вже в своєму повітряному просторі.
Олександре, нещодавно прийшла інформація, буквально днями, про те, що Росія отримала нову партію шахедів від Ірану. Я так розумію, що сподіватися на їхнє закінчення не приходиться. І я так розумію, що киянам доведеться ще потерпіти дронові атаки. Правильно?
Так, дронові атаки, вони не закінчаться. А можуть бути паузи е, якісь невеликі, але ми бачимо, що Росія отримує багато дронів від Ірану, який зміг з дві тисячі двадцять другого року наростити виробництво. І зараз це вже не якісь окремі партії, а це вже постачання потокове. Тому, на жаль, поки що неможливо зупинити виробництво в Ірані цих дронів і неможливо зупинити передачу Іраном шахедів сто тридцять шість Російської Федерації. Тому о, на сьогодні тільки надія на наше П П О.
Ну що ж, молимося за них щодня. Я дякую вам за включення. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був на зв'язку з Live Studio. Говорили про нічну е, чергову атаку масовану по Києву і одночасно зранку е, дронову атаку по Москві та Московській області. Слідкуємо за подіями далі. А ви залишайтеся сьомим. На все добре.